Раки, вітаю вас! Повня двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у вашому другому секторі гороскопа, фінансовому секторі самооцінки, своїх статків, доходів, всього того, що ви маєте як свій ресурс, в тому числі і час, і ваше здоров'я. Так ось, ця повня прояснює вам ситуацію, як ви можете заробляти, що ви вже заробили, в чому ви ствердилися, як ви по-іншому розпланували доходи, змінили місце роботи, які у вас ще доходи з'явились, яким чином зараз прояснилась ситуація у вашому гаманці або із вашою власністю, наприклад, теж дуже імовірно, яким чином зросла ваша самооцінка. Але це все відбувається на фоні енергетики Плутона. Він сірою фарбою розфарбовує це ваше ствердження радості, оптимізму, бажання поділитися тією стабільністю, тими досягненнями, відсвяткувати якось те, що ви щось маєте, щось нове у вас вже дійсно результативне є, і дає вам страхи. Страхи за фінанси партнера, страхи за стабільність цих фінансів, за те, що не прийде криза, яка знову це все пошатне, і що ж робити далі тоді. Чи ви дійсно зможете це тягнути? Що це з цього буде? Що ви вже не можете діяти в тому контексті, бути цінним в такому образі, в якому ви були цінні раніше. Вам треба щось відпустити, вам треба оцей такий гачечок ем, побачити в першу чергу. Це можуть бути маніпуляції з боку партнера, коли е, ви вже зрозуміли, що це дійсно досягнення вам вийти на роботу, заробляти самотужки. Це також можуть бути такі ситуації, коли стабільності не було в доходах партнера, і то пусто, то густо, то взагалі не зрозуміло, на яку суму розраховувати, чи ще вам вона перепаде. І в цьому всьому контексті ви втомились підлаштовуватись, і от у вас вже є щось таке своє, і тут бачимо, що, по-перше, нам важко якби розірвати ці стосунки, наприклад, цю фінансову залежність. Ми маємо прям на це наважитись, а в той же час ми можемо самі знецінювати свої мрії, свої плани, свої досягнення, свою роль у колективі, применшувати взагалі це все. Також можуть знаходитись на те такі люди, які нам в цьому допоможуть, в тому числі кризові ситуації, коли ми якби не справляємося настільки, наскільки б нам хотілося, да? І розуміємо, що такого ми ще досягти не можемо, от тільки такими поступовими кроками, але Все ж таки, да, є те, що нам зараз показує, чого ж варте наше власне сонце, що ми його маємо зараз залишити в спокої, залишити в спокої своє його індивідуальність, сказати собі, що воно у нас достатньо сильне, гармонійне і настільки зарядило наші планети, що зараз справляться вони. Не давати своїй психіці, луні у знакі зодіака Лев нагнітати Плутоном цю атмосферу, зневажати себе, применшувати свої заслуги. І от наш Юпітер, він говорить нам про те, що наші плани можуть бути в якомусь контексті ще далекі до того, щоб вони нас задовольняли, що нам ще багато в чому треба розібратися, і у нас є ще якийсь шлях розвитку. Це ще не кінцева мета, якби. І ми в цьому контексті маємо розуміти основне, що ми на цьому шляху, не чіпаючи, не турбуючи своє сонце, маємо ще й Уран. Новий погляд, нові знання, інтернет, друзі, ідеї, нові якісь пропозиції, вміння своїми доходами розпорядитися на якийсь, в якийсь новий спосіб, вміння побачити перспективу в тій справі, в якій ми спеціаліст, у тій мрії розібратися, яким же чином ми можемо її досягти. Можливо, шлях значно коротший. Тобто такий спосіб об'єднати непоєднувані речі і скомпонувати собі бачення своєї мрії таким чином, до якого ми раніше ніби не додумувалися. І людини такої не було, яка могла б нам це показати, там, навчити нам, наприклад, да, як те чи інше діло робити, як це побачити по-іншому. Ми й не цікавились, можливо. Або також може бути така енергетика, коли така людина з'являється, або ми самі від того, що ми вже тривалий час планували, обдумували і навіть докладали зусиль, формували собі таких людей поруч. Можливо, ми знайшли такого партнера, таких клієнтів, з яким ми вже маємо тривалі стосунки, і от ми нарешті наважуємося об'єднати наші фінанси, об'єднати наші ресурси, або ж взагалі якби вийти на новий рівень у своїх мріях, побачити їх втілення по-іншому. Так ось, крім цього, це можуть бути друзі по бізнесу, це можуть бути також партнери, чоловік, дружина, з якими ви обговорюєте ті способи, що більш перспективно, як на більшу перспективу все ж таки вкладатися у майбутнє і що конкретно для цього треба зробити. Тобто буквально людина наважиться це зробити, вона озвучить свою пропозицію, або партнер по шлюбу озвучить пропозицію, ви, наприклад, будете проживати разом, або домовитись про те, що ви будете створювати сім'ю, або ж це також е, такий момент, коли ви зрозумієте, що ось це саме та людина, яка вас підтримає. Ви дивились одним поглядом на своє життя, а тут ви побачили ключ до цього всього. І головне, що це у вас вже є. Це вже присутнє у вашому житті. Не вистачає тільки ось цього моменту, такого чуда, ідеї, якогось спонтанного ходу подій і такого незвичайного погляду, буквально інсайту такого, просто неочікуваного ходу речей. Крім цього, повня по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого вона ще дає можливість відчувати гармонію загалом у стосунках, чи ж то клієнти, чи партнер по шлюбу, взагалі ситуація з людьми, вона достатньо гармонійна. Це стосунки, які вже витримали випробування часом, на які можна покладатися. Це саме ті люди, які важливі, і цінність їх з часом тільки зростає. І от саме їх підтримка зараз покаже вам і масштаб, і широту, і перспективу. Не відмовлятися від того, на що ви зазіхаєте і що дійсно є для вас важливим, що складає ваше щастя, бачення вашої перспективи, ваш рух і що ви поки не можете отримати, але у вас вже є достатньо. І головне – це оцей людський фактор, ця підтримка також у вигляді друзів. Можливо, разом з чоловіком і друзями ви, врешті-решт, зможете розібратися з контекстом того, як ви бачите ваше майбутнє. Також, можливо, із числа друзів стане чоловіком або дружиною людина. Це теж дуже ймовірно. Або в тій спільноті, в яку ви хочете включатись, ви знайдете собі там таку руку допомоги. І по цій всій ситуації важливим є те, щоб ви сконцентрувались на тих результатах, які ви хочете отримати. Це може бути, наприклад, прийняти рішення про те, що треба отримати освіту, куди йти навчатися, їхати за кордон, куди, якщо переїхати, конкретне місце, якщо це мовні курси, які.
Якщо це ситуація пов'язана із саморозвитком, пошуком наставника, або ж з тим моментом, коли ви хочете викладати, в якому контексті це має бути репетиторство, курси, так далі, будь-який розвиток. Якщо це вирішення юридичних питань, наприклад, ви розумієте, що вам це треба узгодити в рамках закона, да, для того, щоб от вже вашу мрію втілювати у життя. Яким чином оформити документально підприємництво, як це має функціонувати, якщо це ситуації із якимось лікувальними моментами, то до якого конкретно лікаря вам потрібно, на яку терапію, яка профілактика, як, куди саме за кордон їхати на реабілітацію. Оце все дуже актуально, який саме спеціаліст, зокрема, також які саме документи необхідно зібрати, як це узгодити в паперовому форматі, яка це має бути людина, яка вам посприяє в цьому, щоб це конкретно була людина, яка пообіцяла і зробила. Так? Тобто, якщо це якісь затримки певні, да, то ви в цей момент обдумуєте інші шляхи, але у вас є концентрація. Можливо, тут і ваших зусиль не вистачає для того, щоб вже завершити цей процес. Так що, загалом, така енергетика повного місяця, вона специфічна в плані психологічному. І ракам, звичайно, важко це сприймати, тому що немає того відгуку на емоцію, якби, на той стан, на ті дійсно підкріплені досягнення, результативність таку. Хочеться і себе порадувати, і показати це все, одарити всіх цим своїм світлом. Але час про те, що це наше світло є, воно нікуди не дівається. Але зараз ми маємо показати інші сфери свого життя, інші планети, дати їм можливість проявити той сонячний, те сонячне світло, яке вони відображують, яким вони насичені, ту нашу індивідуальність. Дякую вам, раки, хай у вас все буде гаразд і не тільки в такий енергетичний період. На зв'язку.